Вітання, двадцять третє липня, двадцять четвертий рік. Мене звати Свєта, це мій відео «Духовний щоденник». Дух Святий говорить через мої уста. Те, що важливо, поза часом і простором. Знаходжусь я в Салерно. Виїхала в сім десять, зараз сім тридцять сім, я в Салерно автобусом. Тож, зараз е, іду швидко після цієї зйомки на ЖД купувати квитки до Еболі. Це буде дві пересадки, напевно, бо там ЖД перекрито, ремонт. О, та боже, нічого не випадково, дуже класні ці квіти, вони схожі на наші українські чорнобривці. Ну, пахнуть більш е, ніби з м'ятоподібних, м'ятою пахнуть. Дуже благословений такий кущ квітучий. Ти, Боже, створив чудову планету Земля. І рекомендую фільм «Хижина». Я знімаю відео поза часом і простором. Дух Святий говорить через мої уста, те, що важливо. Для кожного індивідуально знімайте свої духовні щоденники, духовно наповняйте зранку, давайте території Богу, бо сьогодні тема території, їхала в автобусі вже, Дух Святий давав намьоки, про що буду говорити в цьому відео. Да? Зачасту воно спонтанно народжується, а то вже такий вибух, але в автобусі незручно говорити. А, тема території. Є територія добра, є територія зла. Є територія світла, є територія темряви. Це одна й та сама тема. Ісус – життя, а, і навпаки, а, Люцифер, сатана, да, він є а, зло і є смерть. А, я любов'ю вічною полюбив вас. Тобто Бога вічна любов, вона не егоїстична, як тут на планеті Земля, в наших тілах, в наших, в нашій плоті, да? Вона є безмежна Богові, і вона нескінчена, і вона є альфа і омега, вічність. От така любов Бога. Тож тема території. Помилувалась, та море. В Італії я з п'ятнадцятого року. О, Дух Святий побудив мене піднятися, трошки засняти. Тут така стела Салерно. Якщо ви під'їжджаєте, тут оця п'яца, там попереду гір п'яца Ліберта, п'яца Свободи, площа. А тут п'яца Конкордія називається, і отак виглядає ця стела. І далі море благословене. Тож до ЖД, тож якщо приїдете на ЖД, я бажаю вам, хто не бачив Італію, приїхати і подивитися, да? Відчути атмосферу.
А, як Бог обільно благословляє італійців, я живу в невеличкому містечку, і в них оці вибухи на свята, в них є свята церква, да, особливо влітку, і вони бабахкають так, як ніби там зриви, але небо відкрилось. І вчора а, закрилось небо хмарами, благословенне, бо італійці просили дощу, спека, жара. Був невеличкий дощ, ну, італійці кажуть, то малувато, але був. І небо було в хмарах, спала температура, напевно, на сім-вісім градусів, якщо не більше. Тобто спати було зручно. Слава Господу. Тож так дуже зручно, під'їжджаючи в Салерно, попадаєте пішки до моря. Це п'ять хвилин. О, тож тема території продовжую. З самого ранку вже йде, дійсно, рекомендую пророчські молитви Яни Тітове. І теж Дух Святий е, дає такі поштовхи знімати відео а, в русі. І мені це Бог дає. І пророчські набирайте, пророчські молитви Яна Тітова на Ютубі. Мама шести дітей, пророк. І це не гороскопи, да, що там е, придумують, а те, що Дух Святий їй дає е, в її уста, вона говорить тут і тепер, вона може звертатися до певних, е, певні імена називати. А якщо вас це поне, то може дійсно для вас, якщо там мурашки і підтвердження духа інформації. Тож Яна Тітова, пророчські молитви. І вся слава належить тільки Богу, не людині, звісно. А, тож територія. Зранку е, Господь з нею проговорював, коли ми прокидаємося, ми християни, да, е, як відбувається? Е, небо радіє, вау, е, ти, моє дитя, прокинулась, да? А в темний світ, ой, мама мія, це вона прокинулась. А, тобто вона буде молитися, вона буде знищувати темряву, вірніше, Дух Святий буде через нас знищувати, да? То що в світлі нема темряви. Світло воно світить. Ба Бог дає, відкриває нам такі дороги, да, коли он червоне світло, а, а нема зеленого, да? І мені Дух Святий відкрив ці двері, алілуя. Бо до автобуса а, ну, сім хвилин, а мені ще квиток треба купити. Тож територія. От уже і Ж Д вокзал, алілуя. Біля Ж Д вокзалу благословенна церква, там можна дійсно приїхати, посидіти, помолитись. Ну, після обіду вона, правда, закрита, але зранку і після обіду благословенна аперто, як то кажуть. Слава Господу. Тож, територія добра, територія світла. Тож зранку молитва, це ми показуємо, кому ми не даємо владу. Богу чи якій силі. Зараз трошки покажу тихенько, яке тут служіння благословенне йде. Алілуя.
Слава тобі, Господи. Тобто неважливо, в яку ви церкву ходите, хрестите чи не хреститесь, Бог дивиться завжди на наше серце. Я, да, більше до протестантського напрямку належу. А, і Дух Святий зараз так конкретики мені не дає десь. А, дійсно, підходить мені по духу Transformation Center Андрій Шаповалов, Яна Тітова про її New Stream. А, тобто, як тече Бог, він завжди різний, да? І по темі території. Тобто обираємо територія Бога або територія а, іншої сили, або план твій, Боже, виконай в твоєму, в нашому житті твій план. Бо, на жаль, автоматично виконується план іншої сторони, якщо ми не просимо. Веди на твої на дороги, зцілюй наші серця і направляй на твої шляхи. Нехай твоя воля буде, а не моя. Так, дивимося, що у нас тут.
Fai attenzione ai borseggiatori. Se ti servono informazioni, rivolgiti esclusivamente al personale in divisa Trenitalia.
Купуємо грошики.
Inserire le banconote nella bocchetta in basso a destra in corrispondenza delle luci verdi.
Так, квиточок стоїть два вісімдесят. Алілуя. Чекаю. Так. Угу.
Ritira il biglietto.
Ага, перфект. Алілуя. Так, обов'язково треба його пробити. Так, сім п'ятдесят шість, четверта. Пробиваємо. Хлопці, посо, скуза. Ага. Номер чотири. А, от такий рух на Ж Д. Четверта колія. Де четверта колія? Тож територія.
Зранку молитва, да, і слухала, рекомендую благословенні пісні «Хвали Богу» від Віталія Єфремочкіна. А, подивіться інтерв'ю з ним, це наш харківчанин. Але дійсно є мова любові, неважливо, якою мовою він співає. А вічна пам'ять Ірині Фаріон, дійсно, вона відвоювала територію і права на українську мову. На це також має право, ніхто не має права забирати життя. Да? І тут потрібна мудрість Божа. І територія, нас українці поселили спочатку монастирі, потім поселили нас трьох, і ця тема території дуже актуальна. Але нам потрібно пам'ятати, що ми на цій землі тимчасово, і територія в наших тілах або Духу Святому, або іншій силі. Тож в цьому плані мудрості. І вся слава належить не людині, не сім'ї, а іменно Богу на початку. В будь-якій родині це буде баланс, коли Бог вище, як ту шапочку називає.